Ціла тарілка ніжних, соковитих та корисних котлет, для яких знадобиться всього лише 2 курячих філе. А м'ясорубка для цього рецепту взагалі не потрібна. Якраз у мене в морозилці вже цілий тиждень лежало куряче філе, і я готую з нього рублений фарш. Гострим ножем це робиться максимально швидко. До фаршу додаю 2 яйця і на дрібній терці натираю одну невелику моркву, 2 середні картоплини і одну цибулю. Овочі додаю до фаршу, також знадобиться ложка сметани, ложка майонезу і ложка зелені. Зі спецій використовую сухий часник, чорний перець та сіль. Додаю 3 столові ложки борошна, дрібку соди і добре перемішую. На добре розігріту сковорідку наливаю олію і прямо ложкою викладаю котлети та жарю з обох сторін до золотистої скоринки. Смажаться вони дуже швидко, при бажанні можете накрити кришкою, але це не обов'язково, я не накриваю. З цієї кількості інгредієнтів у мене вийшло 25 ось таких соковитих і дуже ніжних котлет. Сподобаються як дорослим, так і дітям.